Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео буде на тему <clears throat> «Ваш таємний спостерігач». Хто в таємності за вами спостерігає, не проявляється, наблюдає за вашим життям, спостерігає за вашим життям. І його ціль цього спостереження, можливо, ви когось захопили, думки, серце, а можливо, хочеться щось у вас вкрасти, забрати, а можливо, спостерігає за тим, як ваше життя змінюється. Подивимося. Два варіанти. Перший варіант, другий варіант. Перший варіант. Так, перший варіант. Хто за вами таємно спостерігає? Ціль цього спостереження за вами. Хто за першим варіантом спостерігає? Ой, людина, у якої, яка в депресії. Чомусь іде чоловіча енергія. Людина, якій не хочеться ні працювати. Знаєте, тут така енергія, ну, мабуть, так, людина справді таємно за вами спостерігає, спостерігає за тим, як ви йдете на роботу, з роботи, як, тобто тут людина спостерігає за вашим життям, спостерігає за тим, як ви проходите конкуренцію якусь, не знаю, в соціумі, можливо, в житті. Ні, це у нас жінка. <clears throat> Жінка, жезлова така, вогняна, вона у нас гаряча, так? В неї дуже багато енергії. Жінка є... Хм, а чому ти така? Жінка, у якої нічого не змінюється. Спостерігає вона за вами дуже і дуже давно, занадто давно. Людина, у якої в житті зараз іде момент, коли нічого не змінюється, в якої е, прийшли дуже е, старі хвороби, на які вона не звертала уваги, вони зараз на зараз загострилися. І вона не розуміє, що зробити. Чому це вона спостерігає за вами, ця людина? Е, Ця жінка з вами була в боротьбі. За що боролася? Так, ну по першому варіанту хочу сказати, що ця жінка має силу магічну. І з вами вона боролася цією магічною силою. Тут була війна між майстрами. Жінка, яка, знаєте, вона Рила вам яму, сама попала в цю, в цю яму. Тобто вона вам програла. І зараз вона спостерігає з, з острахом за тим, як у вас йде життя, як ви робите правильний вибір, як у вас все йде в балансі. Вона спостерігає за тим, що неважливо, ви чоловік або жінка, але у вас, якщо ви жінка, то ви майстер, якої набагато більше енергії чоловічої, ви завжди йдете до кінця. Якщо ви чоловік, то я хочу сказати, що для чоловіків тут буде інша трактовка, <clears throat> що це жінка, яка за вами спостерігає, яка була з вами в таємних стосунках, коханкою. Або ви її, можливо, і не коханкою, але ви її не транслювали для своїх близьких, родичів, друзів. Ви її держали в таємниці, так? Тобто не виводили її в світ. І вона тут за вами спостерігає. Тут закінчені відносини. Якщо ви майстри, то тут теж війна закінчена. Якщо ви чоловік, вибрали перший варіант, то я хочу сказати, що ці стосунки теж закінчені. Ви, це чоловік закінчив ці відносини і вийшов переможцем з цим. Неважливо, людина, яка дивиться перший варіант, вийшла переможцем. Жінка наблюдає за вашим життям. Жінка мріє про те, щоб змінити ваше життя, так? Щоб змінити, поставити в момент стагнації, коли нічого не змінюється, коли б ваше життя вас не задовільняло, нібито поставити ваш рух на, на педаль стоп, так? Щоб ви зупинилися. Так, вона тут а, горить цим бажанням. Ну, якщо чесно, то вона тут а, під а, таким дьяволом, дияволом, не будемо звинувачувати дьявола, але ж все-таки сила наміру її, якщо це чоловік, то знову війти з ним в стосунки, якщо ви майстри, то щоб ваша майстерність зупинилася, ви не могли реалізуватися. Так, якщо дивиться жінка, то не могли реалізуватися. Тобто тут була енергетично така війна. Для чоловіків жінка хоче заміж за вас і спостерігає, ну коли вам буде дуже холодно, коли вам буде дуже, дуже-дуже погано емоційно, і ви буде для неї вдалий момент війти в ваше життя, для майстрів спостерігає за тим, коли б нанести вам удар і зупинити ваше, е, І перекрити вам дороги. Ось так, для майстрів скажу, перекрити дороги. Щоб ви тут не змогли ніяк реалізуватися. Але неважливо як, для цієї жінки <clears throat> не наступить того моменту, так, вона пропустить той момент, коли для чоловіків вона зможе війти в життя чоловіка, тому що чоловік зробив це свій вибір і він настав правильним, так, для нього. Якщо майстер, то вона <clears throat> за кожний напад за вас буде попадати в яму. Цікаво. Да. І її енергія, її грошовий потік перекриється. Такс. Перший варіант. Дякую. Другий варіант. Поїхали. Тайний спостерігач за вашим життям, що хоче, для чого хоче, навіщо хоче, не знаю, все що завгодно. Тайний ваш спостерігач по другому варіанту. Загалом то тут не потрібно загадувати. О, людина, яка розуміє, що ви золото, що ви скарб, що ви великий шанс. Людина, яка за вами спостерігає, вона розуміє, що коли з вами дружити, спілкуватися, обмінюватися інформаційним полем, то приходить вдача, шанси. Життя повертається лицем, вдача каже, говорить, що я твій найкращий друг. Людина бачить в вас великі можливості. <coughs> Так. І такі, знаєте, мирові. Тобто вона розуміє, що ви людина, яка, у якої немає обмежень. Можливо, у вас є правила, установлені лише вами, так? <coughs> Вибачаюсь. Але обмежень у вас немає. Людина робить вибір проявлятися в ваше життя. Ну, це що, чоловік до жінки чи що? Людина розуміє, що ви самодостатній або самодостатня. Тут що для чоловіків, що для жінок, що ви самодостатній. Дуже розумний, дуже розумна людина, вмієте заробляти гроші, вмієте їх втілювати в життя, вмієте досягати цілей. Тобто бачить, що ви така цілісна людина, яка знає, чого хоче, і йде туди. Якщо з вами дружити, якщо до вас проявлятися, то ваш, ви нібито, коли, давайте так, коли ви дружите, спілкуєтесь, <clears throat> то ділитеся своєю вдачею. Коли ви приймаєте в свій круг знайомих, так, в коло своїх знайомих людей, то у людей починається е, життя з білої йде полоси.
Ой, ну тут, мабуть, люблю, куплю і полетіли. Так, що там, кохаю, не знаю, як це по-українськи буде, да? Кохаю, полетіли, <clears throat> я тебе кружляю. Людина, знаєте, тут так, що неважливо, протилежна стать для вас. Тут протилежна. Якщо дивиться чоловік, то це жінка на вас, вас таким бачить. Якщо ви жінка, то це чоловік так думає про те, що ви дуже схожі, ви рівноправні. Бачу в вас гідну пару або, ну так, гідну пару для себе. Тобто ви підходите по всім правилам, по всім канонам, по всім статусам. Не знаю, можливо, якийсь статус цієї людини є, але ж все-таки людина спостерігає дуже довгий період. Людина, яка хоче в вас вкладатися. Теж ти такий хороший, та? Да, так тут, ну я ж кажу, тут або чоловік для жінки, якщо жінка вибрала, якщо дивиться чоловік, то тут жінка, яка хоче про вас дба, ем, дбати, яка хоче вам допомагати, яка хоче у вас вкладатися енергі... енергічно, така жінка, яка спасає чоловіка, яка вкладається, як вона розуміє, що разом з вами вона буде відчувати себе щасливою. Дуже такий цікавий поток, і нічого, що кожна людина потрібно знайти своє щастя. Так, але це не про це. Тобто, якщо чоловік, то він хоче в жінку вкладатися, допомагати, рівноцінний обмін енергетичний і фінансовий. Людина більше не хоче знаходитися на відстані, людина хоче проявлятися з позиції «ти моя пара, я хочу на тобі одружитися або вийти за тебе заміж». І що? Набув повністю за вами, коли стежив або стежила, зрозуміла вашу натуру, так, тобто ваш характер, як ви себе поводитесь, який ви в соціумі, які у вас правила. Тобто тут людина вас повністю вивчила і розуміє, що готовий або готова терпіти вас. Так, <clears throat> і буде діяти. Відразу скажу, що протилежна стать вирішила брати вас для себе. Хм. Так, війти по-новому, зненацька, так, з легкістю, в нове життя, тільки біля вас, тільки коли людина мріє, думає, бачить вас, вона розуміє, що це новий якийсь етап в житті, де життя заграє новими фарбами, новими тонами, де життя просто буде легким, багатогранним, щасливим. Ого, які надії то на вас. Хо-хо-хо.
Людина розуміє, що ваш ресурс по луні, так, дуже масштабний, що ви можете любу ідею втілити в життя і від, і звідти отримати успіх, процвітання. Ну, тобто людина вас, про вас мріє двадцять чотири на сім. Також і наблюдає за вами, спостерігає. Так. При тому закривається, вирішила або вирішив, що в цьому році <coughs> війде в ваше життя як найяскравіше. Тобто не так, що війшов і ви така ні-ні-ні, або ви такий ні-ні-ні, мені така жінка не потрібна, а війти так, щоб ви зрозуміли, що це ваше. Ого. Так, щоб бути силою. Тобто об'єднатися. Так, об'єднатися. І тим більш це правильні стосунки, стосунки, де людина зрозуміла, що ви для нього або для неї скарб, найцінніше, що можна отримати на землі. Оце другий варіант крутий. Дякую, з вами була Тетяна.